Путін хоче перемир'я. Диктатор запропонував припинити вогонь в районі Покровська та Куп'янська і завести туди журналістів. В Ем Зе Ес України попередили про пастку. В Сумах шахеди влучили в житлову багатоповерхівку, а в Чернігові – в телевежу. Карма прилетіла миттєво. На Росії вночі підірвали кілька ТЕЦ. В Ізраїлі розпочався ухилянський майдан. На вулиці Єрусалима вийшло двісті тисяч людей, які не хочуть воювати. На Полтавщині мобілізований вистрілив у військкомів просто в будівлі Те Це Ка. В Чернівцях чоловік побив дівчину після того, як почув, що схожий на Путіна. Та стадіон на даху хмарочоса будують у Саудівській Аравії. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Суми у вогні. Росіяни посеред ночі вдарили по житловому сектору та інфраструктурі міста. Шахеди влучили у дев'ятиповерхівку, горіли п'ять квартир та сім балконів. Найбільше руйнування на інфраструктурному об'єкті. Загалом в Сумах одинадцять травмованих, серед них четверо дітей. Також окупанти масовано били по залізниці, зокрема в тих же Сумах пошкоджене депо Укрзалізниці, масований наліт шахедів знищив більшість робочих місць, пошкоджено також рухомий склад потяга Суми-Київ. У Слов'янську Донецької області російські війська завдали авіаудару по місцевій ТЕС. Внаслідок обстрілу двоє енергетиків загинули, ще щонайменше п'ятеро дістали поранення. Пошкоджене обладнання інженерно-лабораторного корпусу. Натомість в Чернігові окупанти вдарили шахедами по телевежі в центрі міста. Споруда зазнала пошкоджень, влада закликала містян не наближатися до вишки та обмежити перебування поблизу неї в радіусі до двохсот метрів, оскільки існує ризик падіння. Мама, там ТЕЦ підірвали. В російському Орлі цієї ночі безпілотники влучили в місцеву теплоелектростанцію, після чого в місті частково зникло світло. Місцеве населення в шоці від побаченого.
Мама! ТЭС взорвали.
В Орлі влада визнала, що причиною пожежі стали дрони, точніше, начебто уламки від збитих Бе Пе Ел А. Спалахнула електропідстанція в російському Володимирі. Також дрони атакували нафтобазу у Ярославській області. На Росії же заявили, що загалом вночі нібито збили сто тридцять безпілотників. Путін нібито наказав своїм військовим пропустити іноземних журналістів, у тому числі й українських, в райони Покровська, Мирнограда і Куп'янська, де, за його версією, Зе Ес У перебувають в оточенні. Про це повідомило російське Міноборони. Там навіть заявили, що російське командування буцімто для цього готове припинити бойові дії на п'ять-шість годин у цих районах. І в той же час чимало експертів стверджують, що так зване мікроперемир'я біля Покровська та Куп'янська Путін хоче використати для того, аби підтягнути свої сили та повністю захопити місто. Натомість речник Ем Зе Ес України Георгій Тихий різко відповів на заяви Путіна щодо можливих коридорів у зоні бойових дій. Він категорично не рекомендує журналістам довіряти таким пропозиціям, нагадавши про свій трагічний досвід у дві тисячі чотирнадцятому році під час оточення в Іловайську. Також представник Ем Зе Ес наголосив, що єдина мета російського диктатора – затягування війни.
У разі захоплення Куп'янська у Харківській області росіяни отримають можливість окупувати Вовчанськ, а також просунутися до лінії Ізюм-Балаклія. Такими невтішними прогнозами діляться нині військові експерти. Вже зараз ситуація в Куп'янську критична. Чи вдасться врятувати місто – далі у сюжеті.
Бої за контроль над містом Куп'янськ, великим транспортним вузлом у Харківській області, тривають.
Ситуація а, в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більш контролю у наших сил. Продовжуємо захищати позиції.
На цьому тлі російська пропаганда знову видала порцію чергових фейків. Бункерний заявив, нібито українські війська в Куп'янську оточені та заблоковані.
В городе Купянске и городе Красноармейске противник оказался блокированным, в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов и э, украинских журналистов, с тем, чтобы они зашли и своими глазами увидели, что там происходит, убедились бы в э, том состоянии, в котором находятся окруженные э, войска э, Украины, и с тем, чтобы политическое руководство Украины приняло соответствующие решения по судьбе своих граждан и своих военнослужащих.
Але ці заяви не мають нічого спільного з реальністю. Це до болю звична стара кремлівська тактика, медійний шантаж і спроба деморалізувати українське суспільство.
На сьогоднішній день я рахую, що ситуація стабілізована, і я надію, що нашими, наші сили безпеки та оборони зможуть все зробити для того, щоб Куп'янськ не був захоплений ворогом.
Насправді це не оточення, а важкі локальні бої.
Основное направление удара оккупантов – это не сам Купянск, а Купянск-Узловой. В планах оккупантов возможность установления контроля над данной ключевой железнодорожной станцией.
Станом на тридцяте жовтня українські війська зберігають контроль над більшою частиною Куп'янська та ключовими транспортними вузлами. Російські окупанти закріпилися малими групами на північній околиці міста та в західній частині, створюючи плацдарм для подальших спроб наступу.
То есть пытается изменить тактику и стратегию <clears throat> боевых действий в условиях городской застройки. Она кардинально отличается от тактики боев в Бахмуте два с половиной года назад, когда оккупанты использовали большое количество бронетехники и, соответственно, тактику так называемых мясных штурмов для установления контроля над э, данным населенным пунктом.
Основною загрозою залишається північний напрямок і спроби ворога прорватися до траси Харків-Куп'янськ-Сватове. Цей маршрут є життєво важливим для забезпечення українських частин на східному березі Осколу. З півдня та сходу російським військам підійти до міста не вдається. Основний шлях постачання для Зе Ес У залишається через залізничну станцію Куп'янськ-Узловий та насипну дамбу через Оскіл. Дамба періодично піддається авіаударам противника, але залишається діючою, а понтонні переправи слугують запасними маршрутами.
То есть основная цель и стратегическая задача оккупантов – это не продвижение вглубь Харьковской области, а повторение сценария двадцать второго года, когда изюмская группировка оккупантов считалась одной из наиболее э, <clears throat> боеспособных и имела целью оперативное окружение украинских подразделений как раз в районе Славянско-Краматорской агломерации. Вот это основная цель. То есть стратегическая задача оккупантов – это установление полного контроля на территории Донецкой области.
Але ворог уперся в жорстку оборону Зе Ес У. Контратаки українських військ стримують просування росіян.
На данный момент силы обороны Украины проводят э, контрдиверсионные мероприятия с целью недопущения проникновения российских оккупантов далее в городскую застройку и выхода непосредственно на контроль над Купянском узловым.
Куп'янськ – це не просто чергова точка на карті, це символ стійкості, витримки та військової витривалості. Армія Р Ф намагається взяти місто виснаженням, але українська оборона тримається. Як би Кремль не намагався видати бажане за дійсним, правда на боці тих, хто захищає свій дім. І крок за кроком вибиває ворога з української землі.
У Києві в одному із поштових відділень Укрпошти стався вибух під час огляду посилки. За інформацією Національної поліції, інцидент трапився в сортувальному центрі. Внаслідок вибуху постраждало п'ятеро працівників, їм надано медичну допомогу на місці події. За інформацією ЗМІ, хтось намагався відправити поштою частину гранатомета. Тим часом очільник Укрпошти Ігор Смілянський розповів, що на цьому ж сортувальному відділенні знайшли ще одну небезпечну посилку. Особу відправника встановили, всі його відправлення призупинили. На Полтавщині в місті Кременчук сталася стрілянина в будівлі Т Ц К. Двоє військові отримали кульові поранення, в поліції підтвердили інцидент. Пізніше в Полтавському обласному Т Ц К розповіли, що чоловіка, якого доставили по мобілізації в момент проходження В Л К, дістав пістолет та кілька разів вистрілив у представників Т Ц К. Наразі стрільця затримала поліція, тривають слідчі дії. Питання мобілізації жінок постійно обговорюється у Верховній Раді України. Про це заявив нардеп «Слуга» Юрій Здебський. Утім, за його словами, наразі мобілізація жінок не є терміновим питанням в профільному парламентському комітеті. Здебський нагадав про існування механізму залучення жінок до Зе Ес У «Хто хоче воювати, піде».
Водночас він зауважив, що у війську жінки замінили багато чоловіків за низкою спеціальностей. Депутат додав, що за необхідності Рада та Кабінет міністрів готові оперативно реагувати на зміни ситуації та ухвалювати відповідні рішення щодо мобілізації та ротації персоналу. Проте вирішувати всі наслідки рішень нардепів по мобілізації повинні самі військові. Це стосується насамперед вгамовування пристрастей та сутичок під час бусифікації, розповів член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки і оборони Єгор Чернєв. За його словами, народні депутати абсолютно точно завжди були проти бусифікації і будь-яких інших насильницьких дій по відношенню до мобілізованих, і це точно потрібно виправляти. Утім, поки що це лише розмови, зате святість аж зашкалює. Ні мобілізації. В Ізраїлі розпочалися багатотисячні протести ультраортодоксальних євреїв. Вони протягом багатьох років мали право на відстрочку від служби в армії за умови навчання в релігійних школах. Нині держава Ізраїль на тлі війни в Газі хоче скасувати цю пільгу. Учасники заповнили центральні вулиці Єрусалима від мосту Струн до бульвару Шазар. Частина демонстрантів скандувала антисіоністські гасла, серед яких «прокляті сіоністи». Дехто зірвав плакат «Увесь народ Цахал», який висів біля залізниці. За підрахунками ізраїльських ЗМІ, мітинг зібрав близько двохсот тисяч осіб. Під час протесту загинув п'ятнадцятирічний підліток, який зірвався з висоти. Поліція веде розслідування інциденту. Відомо, що ультраортодоксальні євреї становлять близько чотирнадцяти відсотків населення Ізраїлю. Їх об'єднує не лише опозиція до мобілізації, але й гнів через арешти ультраортодоксальних чоловіків-ухилянтів, які відбулися останніми місяцями. Нафтобази, ТЕЦ та військові заводи в далекому тилу Російської Федерації знищуються зазвичай саме українською зброєю. В цьому плані українська армія стала вже незалежною від західних партнерів. Про це розповів на закритій зустрічі президент Володимир Зеленський. Які наслідки відчув на собі супротивник від далекобійних ударів зе ес у, докладніше розкажуть мої колеги.
Відстань у сотні та навіть тисячі кілометрів не перешкода для української зброї. Російські нафтопереробні заводи,
Ну, все это понятно, заводу пи***. Это и без этого понятно.
ключові об'єкти військово-промислового комплексу та російської військової машини.
Огня большой. Вообще кошмар, прям заворачивается аж.
А віднедавна, у відповідь на обстріл критичної інфраструктури України, під приціл зе ес у потрапила і критична інфраструктура росіян.
Да ну на.
Да ну, Бурыч, смотри. А, куда мы? Вот это аттракцион! Да ну.
Коли Кремль загрожує блекаутом українцям, росіянам також варто готуватися до холодної та важкої зими.
Якщо погрожують блекаутом, наприклад, в столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Довгий час західні союзники обмежували Україну у можливостях завдання ударів у глиб території Р Ф, внаслідок чого Україна наростила власний дальнобійний арсенал. За словами очільника української розвідки Кирила Буданова, на сьогодні дев'яносто дев'ять відсотків ударів по російських Ен Пе Зе здійснюються українською зброєю.
На той час, коли все це починалося, коли казали, що з однією зв'язаною рукою, я схиляюсь до вашої думки, що це правильне тлумачення того, що відбувалося тоді. Але зараз у нас є наше власне виробництво. Так, хочеться більше, хочеться, завжди хочеться більше. Але воно є. І саме наше вітчизняне виробництво дало нам змогу використовувати наші сили і засоби так, як ми собі це бачимо.
У Кремлі розуміють лише мову сили. Найкращим аргументом у будь-яких домовленостях з Москвою є потужна українська армія та В П К, зокрема, власне виробництво далекобійних дронів і ракет, якими Україна регулярно б'є по об'єктах Росії, розташованих за тисячу і більше кілометрів від лінії фронту.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну на в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Якщо для ударів по російських Ен Пе Зе використовуються найпростіші у виробництві дрони, для об'єктів В П К краще підходять реактивні дрони на кшталт «Паляниці», «Пекло» та «Барс». Технічні характеристики не розголошуються. Експерти припускають, що дальність у цих реактивних дронів від п'ятисот до семисот кілометрів. Головна перевага – вартість у порівнянні з крилатими конкурентами.
Такі два міста, які найбільше всього захищаються системами протиповітряної оборони Російської Федерації, такі як Москва і Ленінград, туди прилітало кожного вечора. Може долетіти, і я вважаю, що, ну, я би дуже хотів, так би сказав би, щоб це відбувалося системним чином.
На десерт для окупантів українські далекобійні ракети «Довгий Нептун» та «Фламінго» з дальністю тисяча та три тисячі кілометрів відповідно. Українська рожева пташка, крім величезної дальності, вражає вагою бойової частини близько тисячі кілограм.
Обычно боевая часть ракеты, современной э, крылатой ракеты, она четыреста пятьдесят, но максимально пятьсот килограмм.
Как правило, почти все ракеты четыреста пятьдесят килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну весом? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров двадцать в диаметре.
Російські терористи, які обстрілюють українські міста, мають усвідомлювати: дзеркальний приліт обов'язково буде.
Під час міжнародної спецоперації «Месники два» українські та молдовські поліцейські викрили шістсот п'ятдесят чотирьох бойовиків російської П В К «Вагнер» і «Редут», які воювали проти України. Як повідомила Нацполіція України, операція триває одночасно на території двох країн, проводяться понад сімдесят обшуків за місцями проживання фігурантів і їхніх родичів. Під час обшуків вилучили формений одяг, шеврони з символікою П В К, мобільні телефони, фото, відео та документи, що підтверджують участь громадян України і Молдови у бойових діях як в Україні, так і в Демократичній Республіці Конго. В Україні одинадцятьом громадянам вже повідомлено про підозру у державній зраді. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Натомість у Молдові правоохоронці ідентифікували двадцяти п'ятьох осіб, які воювали у складі Вагнера на території Конго. Вісьмом із ним готують повідомлення про підозру, ще сімнадцятьом планують оголосити в розшук. Українські поліцейські вже передали дані про понад двісті вісімдесят іноземних найманців до компетентних органів Азербайджану, Вірменії, Казахстану, Узбекистану, Таджикистану, Туркменістану та інших країн. У більшості з них за участь у найманстві передбачене покарання від п'яти до п'ятнадцяти років, а подекуди довічне ув'язнення. Щороку українська молодь показує кращі результати у володінні українською мовою, але кількість тих, хто користується нею в побуті і в нашій країні, стає меншою. Про це заявила заступниця міністра освіти та науки Анастасія Коновалова. Посадовиця зазначила, що наразі спостерігається відкат у використанні української мови в побуті серед підлітків та молоді. У двадцять другому році сорок шість відсотків дітей користувалися українською мовою постійно, у двадцять третьому – п'ятдесят п'ять відсотків, а у двадцять четвертому – сорок дев'ять відсотків. Проте те, що вони її знають, ще не означає, що вони нею користуються. Заступниця міністра додала, що більше чверті підлітків пояснили це звичкою, двадцять відсотків тим, що в родині спілкуються російською, а в школі українською. За словами Коновалової, лише дев'ять відсотків дітей вважають, що їхнє оточення упереджено ставиться до української мови. Батьки підлітків, які не використовують українську мову в побуті, серед причин називали вплив соцмереж та страх дітей говорити суржиком. Тому вона вважає, що важливо толерантно ставитися та підтримувати тих, хто, переходячи на українську, спілкується суржиком. В С Ш А різко скорочують ліміт на прийом біженців. Адміністрація президента Дональда Трампа обмежила кількість біженців, які щорічно приймаються штатами, до семи з половиною тисяч осіб. І це будуть переважно білі південноафриканці. Про це зазначено на сайті Федерального реєстру. Це рішення означає рекордне скорочення порівняно з попереднім лімітом у сто двадцять п'ять тисяч осіб, установлено за Джозефа Байдена. Раніше Трамп призупинив дію програми ще в перший день свого президентства. Відтоді до С Ш А допускали лише невелику кількість біженців, переважно з Південної Африки.
Колишня прокурорка Криму Наталія Поклонська, яка дві тисячі чотирнадцятого року стала одним із символів анексії півострова, стала язичницею і змінила ім'я, хоча до цього була християнкою. Більше того, Поклонська напророчила війну на Росії і стверджує, що про це їй сказали руни. Про неймовірне перевтілення колаборантки дивіться далі.
Много происходит чудес.
Колишній псевдопрокурор Криму Наталія Поклонська змінила ім'я на вигадане неоязичницьке.
И вот со мной произошло тоже чудо.
Ім'я змінено офіційно. За даними російської податкової, нові документи прокурорки тепер числяться на ім'я Поклонська Радвєда Владіміровна.
Пропитана вся земля, как царское тело.
Готовы, готовы.
Ага.
Наталю Поклонську не впізнати. Була чиновницею з Криму, а тепер вдарилася в язичництво та експериментує над зовнішністю.
Это наша вера. Это то, что нас еще держит. Мы берем икону святого государя и царской семьи.
Поклонська була фанатичною православною, їздила російськими та кримськими монастирями і навіть виходила на акцію «Безсмертний полк» з портретом Ніколая Второго і несла ахінею, що в Криму мироточить бюст царя.
Бюст Николая Второго, государя нашего, который мы установили в сквере возле часовни, замироточил бюст. Что?
Її активно підтримували російські навколорелігійні організації, такі як «сорок сороков».
Данный фильм оскверняет чувства православных. Молодежь употребляет наркотические средства, употребляет алкоголь, слушает, естественно, без перерыва вот эту вот электронную музыку.
Що трапилося з православною християнкою всія Русі? Нещодавно Поклонську звинуватили в пропаганді язичництва після її доповіді школярам про слов'янські руни.
Фальсификация национальной истории, умаление роли христианства в созидании государственности нашего народа есть некий вызов подлинным ценностям русского мира.
На Хеллоуін у дві тисячі двадцять четвертому році вона одяглася відьмою і розповіла всім про велике слов'янське свято Самайн. На це різні представники Руської православної церкви відреагували, м'яко кажучи, негативно.
Ну, грустно, грустно смотреть на человека, как происходит деформация сознания, разрушение человека, такой переворот личности, когда человек не просто там уходит из православия, церкви, а идет в темную силу, сатанинскую силу. И не просто уходит, но тащит за собой людей.
Поклонську попросили прокоментувати критику російських попів, на що вона несподівано відповіла.
Меня не интересует суждение людей, пользующихся христианской религией, к которой не имею отношения. Поэтому не комментирую их заявления.
Зміна імені Наталії Поклонської там, де колишня прокурорка Криму довгі роки вважалася майже іконою анексії, викликала колективну істерику. Мовляв, як так? Символ руської весни їх ганьбить.
Помолимся о том, чтобы Господь не покарал этих людей.
Деякі особливо вірні захисники духовних скреп навіть натякнули, що у Поклонської не все гаразд із психікою. Адже для диванних російських патріотів це приблизно ніби георгіївська лента раптово заявила, що хоче бути веселкою.
Мы клянемся чтить память солдат Великой Победы.
Водночас пропагандист Мардан посміявся з неї в ефірі Соловйова.
Таким образом, Поклонская завершила обряд а, раскрещивания, ну, насколько я могу судить. Просто отречение от Христа, по ее мнению, будет маловато. Ну, магическое сознание, которое разрушило и без того травмированный мозг бывшего прокурора, требовало какого-то, ну, не знаю, красочного обряда, ритуала, который бы вот завершил преображение сорокапятилетней девушки, крещенной в память православной святой мученицы Натальи Никомедийской, в настоящую ведьму.
За це Поклонська подала на нього до суду, зазначивши, що це було розкриття персональних даних та образа честі та гідності.
Рефлексирующая дамочка. Здесь, товарищ Мардан, по-моему, это вы. Яйца — это не всегда то, что мешает танцору. Иногда это выражение несет другой смысл. Но, к примеру, не у всех они есть, как, похоже, у вас. Я это поняла еще в две тысячи четырнадцатом году.
Поклонська неодноразово потрапляла в скандали.
Здесь я прокурор, и поэтому никаких няш, мяш и тому подобное я не допущу.
Наталія Поклонська в дві тисячі чотирнадцятому році стала колаборанткою після окупації Криму та очолила прокуратуру півострова. Але з «Няш-мяш» в дві тисячі чотирнадцятому вона стала в дві тисячі двадцять другому голубом миру та засудила війну.
Я же призываю объединиться. Я же призываю к объединению и миру. Мы едины. Обиды и обвинения друг друга с каждым днем набирают обороты и приведут к еще большему разделению, к расколу.
Вона закликала приймати вибір інших і розповідала про російських строковиків, які воювали в Україні.
Буква «З» символизирует трагедию и горе как для э, России, так и для Украины. Почему? Да потому что гибнут и русские солдаты, россияне, и родители получают э, разные известия. Это, это беда.
Ведь э, Министерство обороны говорит, что столько погибло, столько раненых. Разве это радость?
За те, що багато собі дозволяла, Путін звільнив Наталю Поклонську з посади заступника голови Росспівробітництва. Цю посаду вона займала лише кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення.
Потому как не ведущей политической силе, которая была создана нашим самым великим, самым лучшим президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным.
Поклонська зникла з радарів і не приковує до себе пильну увагу.
Я честно старалась стать совестью Думы. Не успела. <laughs>
Руський народ, коли Наталя повернулася в інформаційний простір уже язичницею, не прийняв її.
Все хорошо, все отлично.
Сама ж колаборантка відмовилася визнавати те, що подалася в язичництво, а розповіла, що змінила особисті дані, щоб уникнути уявного замаху.
Я нахожусь под государственной защитой моей страны, России. Персональные данные, включающие в себя место жительства, фамилию, имя, отчество, в рамках подобных мер могут быть изменены. Их распространение несет не просто теоретическую, а вполне реальную угрозу мне и моей семье.
Етнічна українка, яка зрадила свою батьківщину, чужа і неприкаяна вже й в Росії.
Друзья, привет! Я хочу напомнить разным политическим экспертам, так называемым, их много сейчас, что за оскорбление людей по национальной принадлежности карается законом. Аккуратнее с высказываниями. Мы все равны.
Після анексії Криму Кремль її просто використав, а потім викинув. Зрадників зневажають скрізь.
Проти лудоманії Кабінет міністрів ухвалив постанову, що встановлює нові правила роботи грального бізнесу в Україні. Її головна мета – захистити громадян від ігрової залежності. Як повідомила прес-служба Мінцифри, відтепер організатори азартних ігор зобов'язані відстежувати поведінку гравців. Якщо помітять ознаки залежності, гра для цієї людини зупиняється, хоча виграш вона втримає. Також гравці зможуть самостійно заблокувати свій акаунт після участі у грі і поповнення рахунку стануть неможливими. Окрім цього, учасники мають встановлювати ліміти на час і суму гри. Організатори зобов'язані регулярно нагадувати, скільки гравець уже витратив, і пропонувати зробити паузу. Постанова також передбачає обов'язкове інформування про ризики лудоманії, консультації для залежних і чіткі критерії визначення патологічної ігрової поведінки. У Мінцифрі пояснили, що документ спрямований на системне врегулювання проблеми, що роками залишалася поза контролем.
У Чернівцях чоловік побив дівчинку після того, як йому почулося слово «Путін» на його адресу. Конфлікт виник, коли обвинувачений проходив повз компанію неповнолітніх, які галасували і нібито щось випивали. Чоловік не міг між ними пройти, зробив зауваження, а одна дівчинка сказала, що він нібито схожий на російського диктатора Путіна. Через це він не стримався і вдарив її по голові. Постраждала під час судового засідання заперечила, що називала чоловіка Путіним. Суд дійшов висновку, що вина Ігоря Кучеряєва підтверджується не лише свідченнями потерпілої, але й також відеозапису з місця події. Суд визнав чернівчанина винним і оштрафував на п'ятсот десять гривень. Футбольний стадіон на висоті трьохсот п'ятдесяти метрів планує збудувати Саудівська Аравія. Країна хоче встигнути звести грандіозну арену до чемпіонату світу, який прийматиме в дві тисячі тридцять четвертому році. Майбутній об'єкт під назвою Неом Стедіум зможе вмістити близько сорок шість тисяч глядачів і стане частиною мегапроєкту розвитку Саудівської Аравії Vision дві тисячі тридцять. Нещодавно у мережі навіть з'явилося концептуальне відео, створене за допомогою штучного інтелекту, яке викликало справжній фурор у соцмережах. На ньому якраз і показано майбутню футбольну арену, вбудовану у верхні поверхи хмарочоса з панорамним видом на футуристичне місто Неом. Виглядає все це просто фантастично. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».